Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вірний соратник Тимошенко Сергій Власенко після скандалу намагається витягнути Юлію Володимирівну сухою із води та перекинути стрілки на інших. Навіть Королевська після цього інциденту вирішила добровільно позбутись мандата. Але все, що стосується Тимошенко, виняток. Виправдовування для того, щоб залишитись в Раді, будуть надходити ще багато часу. У мене пропозиція до так званої української правди і журналіста-розслідувача, як він сам себе називає, Ткача. А наберіться мужності і проведіть розслідування, дехто перебував перші 100 днів війни, включаючи самого пана Ткача. Апдейт. Просте питання. Хто де був перші 100 днів війни? А скільки галасу? Галасом задоволений, пише нардеп фракції ВО «Батьківщина» у Фейсбуці. В коментарях Власенка попросили оголосити весь список, на що він відповів. Перше. Топ-політики. Ми ж всіх їх знаємо. Можемо виключити з нього лише президента, бо він, очевидно, весь цей час був в Києві. Два. Топ-журналісти. Їх перелік теж зрозумілий. Три. Топ-громадські активісти. Їх перелік теж відомий. А за наслідками розслідування зможемо зробити висновки. Напевно, різні висновки. Хто боягуз, а хто ні. Хто був готовий до опору ворогу, а хто ні. Хто лише зараз став всіх вчити життю, а хто тихо робив свою роботу тоді і робить її зараз. Політики мають відповідати за свої дії. Чому реакція слуг щодо Тищенка може бути адекватною, а стосовно Тимошенко 100 виправдань? Власенко навіть скористався особистою фішкою гетьмана, запостивши фото Тимошенко з Донецька. Мовляв, вона і в Харкові численну кількість разів була, і в Херсоні. Схоже, і поїздка в Херсон була для того, щоб зараз її публічні адвокати життя в Дубаї виправдовували тим, що вона ж їздила в Херсон, бо тим, хто щось робить для країни, фотозвіти не потрібні. Власенко марно надіявся, що напад на журналістів зійде йому з рук. Через колег, знайомих, друзів, просто співчуваючих та ботів намагаються переконати, що ми не праві. Де межа втручання в приватне життя, пише головний редактор УП Севгіль Мусаєв у Фейсбуці. Ви опустилися до рівня жовтої преси та показуєте чужу білизну. Навіщо знімати жінку із неповнолітніми дітьми, які є її онуками? Що тут протизаконного, коли бабуся поїхала провідати свою родину? Таких питань за цей тиждень від різних людей я отримала десятки, а сьогодні ці тези почали просувати анонімні телеграм-канали та боти. Тому відповім на очевидні, здавалось би, речі. Перше, Юля Тимошенко в Дубаї. Ні, це не про втручання в особисте життя, це про відповідність публічним гаслам, декларованим принципам та політичне лицемірство. Не можна в Україні в національних ефірах розповідати про зубожіння, а потім в Дубаї засмагати на пляжі. Роками Тимошенко вдавалося маніпулювати суспільною свідомістю за рахунок орендованих машин, будинків та майстерності публічних виступів. Михайло Ткач показав іншу приховану від виборців частину історії одного із найбільш досвідчених українських політиків. Я щаслива, що врешті це сталося, і я сподіваюся, що в наступному парламенті партії Тимошенко не буде. А розслідування УП відкриває уже горизонт роботи для НАЗК.
Чи буде задекларована ця відпустка? Кому належить вілла, де відпочивала Тимошенко, та багато інших питань. Щодо онуків, які є на відео, саме тому їхні обличчя в сюжеті приховані. Ми нічого не порушили. Це відповідає принципам та правилам незалежної преси, пише Мусаєва. Михайло Ткач досі не мовчить. У нас нема часу робити вигляд, що все добре, що Тимошенко політик, що її фракція – це не колода від олігархів та людей, які прийшли заробляти, що Тимошенко все життя живе в орендованому маєтку в Козині, що все життя їздить на орендованому броньованому мерседесі, що кожні вибори для Тимошенко – це не предмет чергових домовленостей з олігархами, що кожне скликання фракції Тимошенко знаходиться не в опозиції доти, доки їй віддають посади міністерства та зернові корпорації, що зять Тимошенко – великий транснаціональний бізнесмен і став таким не після того, як став членом родини Тимошенко, пише він у своєму телеграмі. Чому для Тимошенко матеріал «Батальйон Дубай» – це погано і небезпечно? Чому зараз вони будуть маніпулювати, звинувачувати у відповідь, казати «вона же мать», але по суті не скажуть нічого? Тому що цей матеріал – наочна демонстрація того, що слова депутата, лідерки партії та вічної кандидатки в президенти Тимошенко розходяться з її справами тут і зараз. Тому що вже надто багато років зубожіння продає електорату мільйонерка на Луї Вітоні. Вибачте, але у нас немає часу дивитись цей спектакль, який по колу триває вже більше 20 років. Нам треба якомога швидше вийти із цього замкненого кола, де одні роблять вигляд, а інші приймають і толерують це. Юлія Володимирівна, у нас часу нема. У вас, судячи з відпусток, є. Звільніть парламент і політичний простір від своєї присутності. І тоді, якщо хтось фотографує вас в Дубаї в онуків, це буде жовта преса. А поки несіть політичну відповідальність. Це вона. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.